Доброго дня, сьомий клас. В цьому відеоуроці я пропоную вам подивитися, як засобом додатка Microsoft Excel, установленого на вашому мобільному телефоні, можна створити вправу номер один на сторінці сто двадцять вісім, сьомий клас інформатики під назвою «Путівки». Я заходжу в Play Market і його о, знаходжу під назвою Microsoft Excel і установлюю. Іде е, завантаження. Далі, е, після завантаження, іде е, швидке установлення і відкрити. І перед нами відкривається додаток. Спочатку ми бачимо на сторінці налаштування Excel. І е, далі е, читаємо, що вони нам пропонують. Погоджуємося і е, переходимо в Classroom для того, щоб скачати путівки. Е, переходимо до завдання, натискаємо путівки, три крапки, відкрити за допомогою, вказуємо е, свої, свій аккаунт, обираємо додаток та відкриваємо. Все, і в цьому додатку ми будемо робити вправу. Що треба зробити? Перш, перше, треба натиснути на комірку із адресою А чотири і написати Україна. Далі там пропонується скопіювати Україна. Ну, тут цього, на жаль, не можна зробити так, як у звичайному Microsoft Excel, який установлений на вашому комп'ютері. І тому ми знову записуємо в наступному, в наступній клітинці з адресою А п'ять Україна. Можна скопіювати просто. Скопіювати можна. Так, давайте я виправлю.
І е, вставити або написати. Три рази Україна, далі два рази Єгипет. Дивимося на картинку номер чотирнадцять крапка десять і повторюємо. Два рази Єгипет записуємо і Туреччина. Туреччина. Через повтори можна це е, скопіювати. Копіювати і вставити. На жаль, раніше додатки Excel, там можна було, в принципі, і копіювати можна було, і вирізати щось. Треба привикнути до цього додатку. Так, перше, що, що потрібно зробити? Заповнити стовпчик із таблиці продаж туристичних путівок, заповнити країна, стовпець назвами. Три країни Україна, дві Єгипет і дві Туреччини. Далі нам по заданню потрібно натиснути на іншу вкладку або аркуш під назвою «Квітень». Чи ні, я вибачаюсь, потрібно перейти до наступного стовпчика, написати «Квітень», і там, де квітень, повністю заповнити стовпчик такими цифрами, як дванадцять, по заданню дивимося, десять, три, сто двадцять вісім, а далі сто тридцять п'ять, далі у нас п'ятдесят сім і останнє у нас буде шістдесят два.
І дивимося на малюнок, який у нас знаходиться на сторінці сто двадцять дев'ять, чотирнадцять, одинадцять. Квітень ми заповнили. Далі нам потрібно там по заданню скопіювати і протягнути в сторону, і воно повинно якось скопіюватися і записатися травням. На жаль, цього немає в цього, в такої можливості в цьому додатку, і тому я уручну це записую травень. Далі потрібно знайти от ці вкладки і зайти в травень і скопіювати повністю дані всі, виділити, скопіювати. От воно скопіювалося. Бачите, ми бачимо, що наш стовпчик, він е, зробився таким якось пунктирним штрих-кодом. І переходимо до знову вкладки «Путівки», тримаємо, е, два рази тримаємо і вставити. Працює. Наступна у нас квітень, травень, червень, я так розумію. Тут ми записуємо червень. І е, натискаючи під червнем, що ми робимо? Ми е, саму першу кнопку «Інструменти» натискаємо, знаходимо ми червень вкладку, переходимо і копіюємо, виділяємо діапазон. І перед нами з'являється зверху панель інструментів, там, де поряд з ножицями є інструмент копіювати. Ми натискаємо і знову ми бачимо, відбувається таке от пунктиристе таке обмеження. Це означає, що зараз працює буфер обміну, і моя задача перейти знову до вкладки «Путівки», і вже воно стоїть виділення у нас тут під травнем. І я е, натискаю поряд з копіюванням є е, наступна третя так, такий інструмент, або натискаю по значку «Вставити». Все. Все, що потрібно зробити у цієї вправі. Після цього ми зберігаємо. Натискаю «Зберегти як» і путівки, далі, да, так і називаю, і зберегти. Можна іншим якось, можна вибрати це, цей пристрій і вказуємо, куди я хочу зберегти, наприклад, документи, і натискаю «Зберегти». Після цього я переходжу до Знову Classroom. І о, вже готовий файл приєднаю із документів уже у готовому вигляді на перевірку. Дякую вам за увагу, чекаю ваші роботи і до побачення.